Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Ну що, не за горами вже у нас весняно-польові роботи. Бороновка, підживлення озимих. Ось рішив передивитися сівалочку свою і дивіться, що я обнаружив. Тут якась фауна у мене була. Гніздечко таке красиве. Мишка жила. Так попідчищала хорошо. Там у катушках зерничко було пооставалося. Ну, зараз все по красоті. Це все удобрение. Это органическое. Так, ну і тут теж попідчищали. І бачите, опорожняються в одному місці. Що в цьому відділенні посередині ось, що в цьому. Бачите, яка культурна животінка. О, так. Так, ну що сьогодні я, друзі, хочу зробити? В общем, участвував я в конкурсі від Рафаеля МТЗок в першому блоці тракторів до двохтисячного года выпуска. Ну і пощастило мені, виграв я отакий приз, зайнявши друге місце. Тут у мене, звісно, болото було. Я б вже давно поставив, ну було б болото. А це ось трохи підтряхло. Руки зачесалися. Думаю, піду поставлю. Так. Так, ну перед тим, як поставити, треба ж буде демонтувати оце і на його місто установити новеньке. Так що зараз будемо цим і займатися. І подивимося, що воно у нас з цього вийде. Так що, друзі, наблюдаємо. Ой, так, ну що, друзі, оказується, не все так просто. Бачите, що в мене виходить? На нових кабінах без питань воно стає. Ну, а в мене ж старого образця з оцими вставочками. І виходить, що вже нема куди далі сунути його, а воно впирається. Ну, тут ось є ще місто. Зараз ми його максимально перенесемо, цю боковушечку, назад. І должно б воно стати. Для цього треба пересверлити три отверстия. Так, займаюся.
Так, друзі, ну що, все в нас вийшло. Ой. Дивіться, встало як влите. Все чітко, все прекрасно. Це тут всяка всячина, всі ключі, ну нічого, колись куплю ящичок для інструментів. І будуть вони всі висіти на лонжероні. А тут буде таке там бутилочка холодного чаю, кусочок ковбаски, сальця, цибульки. О, такі діла. Ну, а так, друзі, все. Тоді дякую Рафаелю, компанії МТЗок за такі розіграші, чи, вірніше, не розіграші, а конкурси. Ну, а в продовженні даного ролика, друзі, в общем, откопав я відео. Откопав відео, як я перший раз брав участь у даному конкурсі. Це було два роки тому. <laughs> Так що не виключайтесь, подивіться. Може, в цей нелегкий час, може, це відео якесь, ну, комусь підніме настрій. Так, ну все тоді. А я з вами прощаюся. Всім щастя, здоров'я, мирного неба і до наступних відео. Так, приветствую всіх. В общем, узнав я, що в Рафаеля МТЗок проходить розіграш пасажирської сідушки. Ну, і ящик типа для ключів, для інструментів, для чого хочеш. І в розіграші участвують МТЗ до двохтисячного года выпуска. Ну, у мене, друзі, дев'яносто сьомого года, так що я вирішив поучаствувати.
До нової ери.
<laughs> Да-да. Ось, бачите, в такому состоянии у мене МТЗик. Нова резина, нові крила, двіжок. Ну, підгорів, звісно, трохи. Кабіну прийшлось викинути. Зараз он поставили, бачите, нову просторна. Свіжий воздух постійно, не холодно, клімат-контроль. Да, підгорів він у мене. Короче, зайнялося під щитком приборів. Вигоріла кабіна. Ну, вовремя приїхала там пожарка, та затушили, хоч двіжок остався цілий. Двіжок заводили вже, робочий, все, дише. Дивись. І бачите, ось це саме. Покрасив перед тим жаростойкою вихлопну, а оказалась красочка качественна. Це єдине, що не вигоріло.
З цієї сторони от такий от. Це ось топливний бак такий у мене. Ну, тут же ж уже ж новий стартер поставив. Нову подкачуючу помпу. Ці всі шлангочки на соляру. Ну, в общем, оживили його вже. Дальше йдемо по плану. Їдемо, Рафаель, післязавтра до тебе, так що готовся. Список на три сторінки. Ну, отаке, друзі, состояние мого трактора. Конечно, я набагато не розчитую. Ну, хоча б якийсь там, я так поняв, що победителя будуть люди вибирати, по словах Рафаеля. Е, то, я думаю, розчитую хоч на якийсь там приз зрительських симпатій. <laughs> Утешительний, так. Ну, в общем, я ж кажу, тут осталися резиночки, сальнички, прокладочки. І тоді заводить болгарку, починати його дерти. Красить, конечно, цей год уже не получится, тому що вже температура не дозволяє. Хоч зачистить та преобразователем вскрить, брезентом накрить, та й хай стоїть до, до весни. А там уже весною опять будуть зароблятися гроші на нього. Та й далі будемо продовжувати його восстанавливати. Ну все, друзі, тоді не судіть строго. Може, в когось сльозу визвало, в когось улыбку. <laughs> Так що я ж кажу, розчитую на приз зрительських симпатій. Все, всім пока і не горіть.